І руку треба помити, і піт витерти, і закурити, мабуть, 2 чи 3 цигарки. Нормальна машина як для такого невибагливого користувача, як я. У мене тут була така історія, що, бачите, вкрали ці декоративні заглушки.
Добрий день.
Я щось не так зробив?
Та ні, все ок.
<laughs> Доброго дня.
Е, можна вас розпитати про вашу машину?
О, несподівано. Ну, спитайте. А що вас цікаво?
Як вас звати?
Андрій.
Угу. Дуже приємно. Якого вона року?
Audi A4 2013-го модельного. Кузов B8, якщо хтось розбирається і це цікаво. Після цього Audi, здається, тільки в B9, ну, майже передостання генерація Audi. Ну, досить нормальна машина як для такого невибагливого користувача, як я.
Чому саме Audi?
Ну, так сталося історично. Я цю машину знаю досить давно, а коли мої друзі її вирішили поміняти на новішу, це кузов B8, а вони купували в B9 кузові, ну, останню генерацію Audi на цей момент, то я вирішив, що, мабуть, вдала ідея вкласти гроші і купити, ну, на заміну. Я на той час їздив на Chevrolet, пересісти на німецький автопром, ну, щоб власний був, а не там службовий чи орендований, чи ще. Це бюджетний бізнес-клас. В принципі, із лінійки Audi, мабуть, ще А7, А5 – це якби машини для водія. Ну, бо А6 – це вже і А8 там машини для пасажирів, ну, з моєї точки зору.
А чому саме для водія?
Так.
Чому саме для водія?
Ну, бо тут, коли сідаєш в машину, в мене є у друзів там і А8, і А6, там комфортніше сидіти ззаду. Там машина призначена для того, щоб тебе возили. Не ти їздив, а тебе возили. Тут двигун 1,8 TFSI, наскільки я пам'ятаю, по характеристикам десь 170 кінських сил. В ній вистачає запасу потужності, щоб натиснути на педалі. Вона зірвалася як там за горизонт. І, ну, були випадки, коли на трасі там хтось підтискав і намагався зігнати дальнім світлом, то трошки прискорився і, ну, якщо там машина не якийсь взагалі ультра цей, спорткар чи ще щось, то він десь губиться позаду.
А ви міняли деталі з того часу, як купили?
Якийсь ремонт там робили?
Ну, дивіться, я її взяв десь близько 70 тисяч пробігу було. На 100 тисяч із такого суттєвого, десь біля 100 тисяч, на 120, здається. Я міняв газорозподільчий механізм, ну, ланцюги там і тому подібне. Це найбільше, мабуть, таке капіталовкладення з усіх ремонтів. А так, в принципі, раз на 10, ну, тут рекомендований 15 тисяч з термін заміни оливи, там, фільтрів і тому подібного. Ну, я іноді через 15, іноді через 10, залежно, можливо, як там інтенсивно експлуатується. Ну, плюс-мінус стараюсь в середньому десь через кожні 12 тисяч проводити ТО, то вона більше, ніж бензин і якісь там витратні матеріали, нічого не споживає.
А скільки бензину вона бере?
Ну, якщо виїхати на трасу, поставити на круїз, то круїз десь в межах 120 км за годину, то вона досить пристойні чи комфортні 6,5 літрів. Ну, при повному салоні 4 пасажири.
А в місті?
Ну, в місті вона не нажерливіша, більш із цього, з розрахунку, що затори, тому подібно десь в районі 10-11 літрів.
Розкажіть, наприклад, вона висока чи низька, який в неї кліренс?
Так, коли їздиш на джипі чи на позашляховику, то там дійсно комфортніше. Тут особливо не поскачеш, ну, вона досить низька. Я, чесно, не знаю кліренс. Ну, вона повторює якби рельєф дороги, на ній, ну, ти вписуєшся, відчуваєш дорогу, але ну, якщо велика яма, то да, зуби клацнуть, умовно кажучи. Але якщо такі, ну, рівня он Київського проспекту Берестейського, де там, якщо якісь тріщини, ну, просто можеш чути якийсь звук від того, що наїхав, ну, на якусь перешкоду. А так, в принципі, досить, досить комфортно.
Скажіть, що тут зручне і що навпаки вам не подобається, щоб ви змінили, що хотіли б додати?
Та, чесно кажучи, ну, якщо подивитися підхід німців до будування, ну, до продавання та чи до комплектування цього автомобілів, то тут в люкс комплектації, бачите, тут частина панелі в заглушках і тому подібне, то тут, мабуть, є все, ну, що хотілося б там. Тут із таких примочок, це, по-моєму, круїз-контроль тільки є і, мабуть, все. Бачите, не мультикермо вже трохи обтерлося. Все, і немає автокоректора фар. Ну, коли, якби її купити в преміум комплектації, то тут би було, мабуть, все, чого хотів би водій станом на там, початок 2010-х. Ну, що йому пропонував прогрес. Вона комфортна в частині матеріалів. От я, наприклад, в мене там знайомих є в друзів Кемрі, ну, приблизно такого ж Toyota.
Ну, в неї сідаєш, вона там із мультитач екраном, там, ну, світиться як новорічна ялинка, але в неї сідаєш, відчуваєш, що вона ніби як китайська іграшка. Ну, з усією повагою там до... Мене може зараз заплювати, ще як подивляться відео власники це японського автопрому. Ну, от я пересидів в багатьох машинах, і, в принципі, підхід німців до створення комфорту, от він, мабуть, найбільш комфортніший. Та, тут, щоб якась була примочка чи якась зручність ще, то за неї треба, ну, якби апріорі доплатити. І, мабуть, іноді досить чималу суму. Але в цілому, ну, якщо погодитися там, ну, я вже звик їздити без мультикерма, там, або я до нього і сильно не звикав, бо в мене власні машини були без цього. То все інше, ну, досить комфортно. Виїжджаєш на трасу, поставив круїзи. Перший раз, коли я їхав на круїзі, я взагалі не знав, куди ногу праву подіти, бо це. А потім десь через 100-200 кілометрів звикаєш і вже не уявляєш, як ти без нього.
А у вас є от в машині те, що вам щось не подобається? Ну, хоч щось є таке?
Ну, не знаю, іноді хочеться, щоб було, ну, от я ж кажу, тут по електроніці бомж комплектація, іноді хочеться, щоб там був і Car Audio або Android Auto можна було підключити. Ну, і з точки зору, щоб вивести навігаційну інформацію там чи якусь мультимедійну. От бачите, тут воно монохромний екран, і навіть, ну, треба кнопками бігати, щоб щось вмикнути. Салон, ну, якщо подивитися, ну, він комфортний з точки зору, що він текстильний, він не нагрівається на сонці і тому подібне, але досить такий чутливий до забруднення, особливо коли ти з дощу забігаєш в салон і зразу плями від води цими розводами, так що вона, ну, от ви мене зловили так, я все збираюся її спочатку літа завести на хімчистку, але, ну, все не вдалося, то вона така трошки, особливо двоє дітей неповнолітніх в салоні, то там ззаду трохи свинарник іноді буває. А в цілому сказати, що було щось таке, що бісить і хочеться її продати, ну, немає.
Ой, а що це у вас таке там щось надряпане?
Судячи, ну, як вам сказати, коли в мене була дешева машина, такого не було. Якась пішла пошесть, то людей крадуть ці ковпачки із з ніпеля. В мене тут була така історія, що, бачите, вкрали ці декоративні заглушки. Потім неодноразово, ну, якась пошесть людей навіть не лякає, чи не спиняє комендантська година. От камера відеоспостереження біля будинку показала, що о 3-й ночі прийшло якихось два, ну, не діти, якісь два бовдура прийшло і просто з усіх машин, які були у сусідів, бачите, сусідня машина на парковці, вона теж без ковпачків. Ну, Це досить поширена чи якась проблема.
Так, а що ви
І ця одна штука коштує 400 гривень. От 4 речі. І, ну, от, я змушений був замовити їх купити і вже сидів, позбочинявся з паяльником, написав. Ну, мене сусіди там якісь нецензурні слова бувало писали. Я написав вже, ну, вирішив номер машини продублювати. І, в принципі, ну, вона вже якби, ну, бракована там чи ще ця штука, її вже не посушить. А так, якщо поїздити на заправках чи на цих машиномонтажах, то досить нормально.
розкажете, який у вас багажник?
Ну, давайте, мабуть, краще показати.
Так, покажіть. Ого, він такий тут довжелезний.
Та, ну, що тут є?
Тут можна реально сховатися людині, навіть не одній.
Та, бачите, я тут вожу ще запас якихось води, ну, там дитячі речі. Бачите, китайський автопром дозволяє купити всіляких там примочок, щоб, ну, якось скомплектувати. А, до речі, ось гачки. Вони це, ну, той момент, що я казав, що Audi, ну, чи німецький автопром забезпечує досить багато всіляких, ну, корисних і не дуже речей. Але ці штуки я навіть у друзів, які купували машину, ну, новішу після цієї, в там бізнес-комплектації, там цих гачків не було. Я їх докуповував окремо.
А, ви їх використовуєте ось так, да?
Так, ну, якщо виїжджаєш там з супермаркета, ну, щоб пакети не гуляли по салону, ось він від, ну, це стандартний, він, бачите, тут той значок Audi, все як не може бути, але вони продаються окремо, їх, ну, от, ну, щоб купити Audi з такими із заводу, мабуть, немає. Ну, що тут ще? Ну, стандартна якась
Ага, там ще така прихована така маленька <laughs> поличка.
та схованка для цього. Ну, ось я ще зробив, можете подивитися, тримач для вогнегасника всередині, ну, щоб він не гойдався по цьому, по...
Слухайте, ну тут прямо ціла кімната окрема, я навіть не очікувала.
Ну, та, і, ну, вогнегасники під нішу він не ховається туди, де докатка. Я його, ну, от, було таке кріплення, продавалося в епіцентрі, і там воно стало на стандартні, ну, отвори, ну, що були в цьому, в ніші. Ну, не знаю, що тут є.
Ого, ще тут далі продовження.
Ну, <clears throat> цей поліетилен я використовую, якщо там треба, ну, в польових умовах, щоб не лазити по ґрунту, ну, в помацьки, ну, суто підстелити.
<laughs> Це вже колесо.
Що тут в мене ще є? У мене є компресор, ще саперна лопатка. Я її двічі в житті використовував, в основному там намагаючись десь снігу відкопатися, але ще на попередніх машинах. А тут це антифриз. Ну, про всяк випадок я його купив, там щось треба було долити, так і вожу. Ну, стандартна докатка. Ну, один раз вирішив.
Ой, слухайте, мене, знаєте, мене в машині здивував багажник. От <laughs> машина вся класна, а мене здивував багажник. <laughs>
Ну, Тут, бачите, в цій комплектації чи як сидіння не складається, його не можна навіть ну, розкласти, там якось збільшити. Ну, це може трохи на всіх моїх попередніх машинах, ну, власних, багажник, ну, сидіння заднє складалося, тут цього немає. Автозамикання немає. Машина з повним приводом, це, мабуть, must have. Ну. І, ну, якщо вибирати, ну, можливо, я зараз ну, так, закоханий в Audi, то наступна, мабуть, теж буде Audi, але з повним приводом. Якщо хтось хоче поміняти лампочку, то треба попросити, мабуть, ну, <clears throat> колегу чи друга, хто в цьому розбирається, бо я, ну, скажімо так, ледь не посив. І я хотів купити, ну, купив дві, хотів поміняти попарно, ну, як мається на гарна практика. Коли згоріла одна лампочка, то міняю зразу дві. Я другу не міняв, мене вже не вистачило ні нервів, ні цього, ні бажання ще раз проходити. Хоча другий раз, коли я вже міняв уже в ті, десь через місяць, через два, то буквально там за 10 чи за 15 хвилин. Але щоб її поміняти, треба розібрати півморди. Ну, тут деякі конструктивні речі, ну, досить. Якщо в Ланосі лампочка мінялася, засовував руку, відкрутив за 2 хвилини, ну, максимум там треба було помити руку після цього, то тут і руку треба помити, і піт витерти, і закурити, мабуть, 2 чи 3 цигарки, бо, ну, скажімо, такі машини, мабуть, ну, чи заслуговують, чи створені для того, щоб їх обслуговували, ну, спеціалісти.